Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Skoda Fabia 2008 року. Автомобіль офіційний, в одній сім'ї з моменту покупки. Обслуговувався виключно на офіціалі. 1,4 бензин, механіка. Пробіг 390 тисяч кілометрів. Ось така по салону. В принципі, на такий пробіг без зауважень. З кондиціонером. Хто шукає такий автомобіль? Є тут трошки полущений оцю тут капот трошки, лак. І отут місце поріг. Місто Львів, Кільцева 60. Звертайтеся.